Але стосовно того, що я кажу, і воно все ж таки збувається абсолютно все. Ви знаєте, просто відтермінування йде. Якщо подивитися по датам, збувається. От мені люди не вірили, як я казала за Нікополь і Марганець, да, що йдуть. Казали, що я той во, куди, що. А зараз що відбувається? А я казала у відео, що люди стонуть. Але я це казала три місяці назад, що чую, як люди стонуть, що сто, стогін людей, що їм краще вище трошечки переїхати. Тобто попередження з мого боку було. Місія виконана. Хто почув, той почув. Тепер зараз стосовно того, що я казала і по колу, і про білорусів, і про Третю світову, то все відтермінування, воно все буде. І китайці, у сірих шортах і в брилях, все буде, все буде. Просто трошечки воно зрушується по даті. Але буде. І я тоді знову буду виставляти дуети і казати, а я казала, і відео записувати. А як же? Воно буде. Ви розумієте, що Третя світова, це вже йде до того, що очищення буде. Люди знахабніли, люди душою почерствіли. Вони стали такі вже... Вони мають розуміти, що природа жива, що ми мусимо її берегти і любити, цінувати один одного і поважати. А зараз люди дивляться, щоб була нажива, щоб хтось працював, а хтось дивився і споглядав, і нічого в тому не приймав. Ви розумієте? Хочуть зробити рабів з людей. Зробили то в тисяча п'ятсот вісімдесят першому році, якби релігію, да, що всі раби. А ми не раби, ми, ді-, ми діти Божі і онуки. Зараз іде ще трошечки по мозку, що дуже багато волі в людей, свободи. Але вони нею не, не, оказується, що не навчилися користуватися тою свободою. В них вже починається і відношення один з другим, ви поняли. Світ трошечки вже той во. Тому буде зачистка, вона буде. Це буде очищення. Воно буде. Я маю на увазі про третю. Ви поняли? Про третю. А стосовно нас, то в нас просто багата земля. Ми рай на землі. Ми реально рай. А ті, де жаби, то ад. Їх жаба давить, що ми такі. В нас немає землетрусів, вулканів, смерчів. У нас свята земля, де народилася Божа Матір в Маріуполі. Все звідси. Ви подивіться, де Андрій Первозваний, де церкву збудував. Апостолова, Богодуха. Ви подивіться на назви наших сіл. Я вам кажу, Україна – це рай. Благословенна земля. Тому це вже друга сторона, що всіх прям внутрі всі хочуть всі.